Привіт-привіт. А на носі Чорна п'ятниця і на Аліекспресі акція. І я довго думав, що ж його насправді ще можна взяти, і знайшов одну штуку, яка буде багатьом цікава. Бо вчора я зробив відео, як у сусіда сніг на панельках не розтав, а у мене я почистив, і мені задали буквально питання, а що робити, якщо дах високий, як чистити його там? Ну, звичайно, що на дах ви не полізете, щоб скидати сніг з панелей, бо можна банально убитися. Але це можна робити знизу. І є такі цікаві, насправді, телескопічні, не знаю, швабри, щітки, назвемо їх. Вони існують, і це саме той товар, який може в цьому допомогти. Я насправді задумався, може і собі візьму, тому що мені допоможе. Ну, на даху, над будинком це нереально зробити, в будь-якому випадку там уже висота занадто висока. Але от з гаража і з наземної конструкції мені особисто це допоможе, тому що я вже пригледів одну штучку і думаю, що насправді я її візьму, та й вам покажу заодно. Так от, спочатку, коди на Чорну п'ятницю, вони діють, їх є багато. От зараз бачите заставочку у себе перед собою, тут якісь певні базові вказані. Я, звичайно, що їх всіх вкажу в цьому відео і вкажу додаткові також альтернативні, які також можуть діяти, якщо не будуть діяти основні. Але тепер же ж про саму товарну позицію. Вот вона. Зараз я її в корзинку відкладав. Отака от річ. Я не знаю, чи це найкраща ціна, але мені здається, вона досить оптимальна. І вона от цікава чим? Цікава тим, що до неї можна підключити шланг і помити панелі в тому числі. У випадку, коли ви, наприклад, біля якоїсь там, ну, ґрунтової дороги, або коли, ну, бувають випадки, коли панелі запилюються дуже сильно. І це може в тому числі допомогти. І тут є момент, оскільки сама рамка цієї от телескопічної такої швабри, сама основа, вона є алюмінієвою, то тут зі чищенням снігу, скоріш за все, буде нюанс такий, що треба чистити його одразу. Тобто сніг випав, не чекати день-два, поки він злежиться, задубіє і затвердне, а поки він свіженький, ви його змахнули і все. Тоді далі панельки і самі зроблять свою роботу, і їм легше буде відпрацювати. Неважливо, є у вас під ними оптимізатор чи немає, це зараз не має сюди жодного відношення, тому що оптимізатор – це не панацея, це не рішення всіх проблем, хоча він допомагає, якби тут як не крутіть, а ну, якусь корисну роботу він робить, і її є чимало, насправді, чимало пунктів, які можуть допомогти. Все одно, простий, механічний, стандартний дідівський спосіб ніхто не відміняв, він є найкращим, найшвидшим. Ці швабри бувають, от дивіться, на 3,6 метра, на 5,4, 6 метрів, 7,2, 9 і 10,8. І в тому числі вони бувають ще з таким ото цікавим елементом, от, додатково скрибок. Ну це вже мити вікна, але це я вважаю особисто, що це вже явно зайве, воно не потрібне. І тут цікавий момент. Під 3-доларовий код ідеально вписується версія на 7,2 метри, тому що він стартує той код від 19 доларів. Відповідно, якщо його Приліпити, то вона обходиться в 16-15, от така от буде ціна. Текст, де воно тут його пише, от якщо я, скажімо, піду у корзинку, так, ні, код ще не приліпився, піду на оплату, і тут треба ввести код, наприклад, той, що базовий, BFUA03, Apply, ага, уже використаний, і отут я використаю альтернативний код. Будь ласка, альтернативний код причепився. От ви це побачили, що я не обманюю, прямо при вас з вами це все зробив і показав. Да, 16-15. В доларах помножити це на курс на 41,7, грубо, це 675 гривень, трошки менше. Ну, мені здається, що це достойне рішення, яке допоможе. Так, воно може бути треба там 2-3 рази в рік всього, тому що, ну, по-різному буває. Тому що задача ваша просто змести сніг, коли він нападав. Якщо ви це зробили, все, далі панелі самі працюють, вони, ну, тобто все буде абсолютно окей. Тобто цей момент треба не пропустити. Тому оце рекомендую однозначно. А далі я ж вам покажу отаку штуку. Приїхала погодна станція, яку ми з вами купляли буквально недавно на попередній розпродажі 11.11. До деяких підписників вона приїхала чуть-чуть раніше, на кілька днів, хтось навіть встиг уже щось там відписатися по тесту, але ну, я забрав посилочку тільки вчора. Давайте ж коротко покажу, що у нас тут всередині. Тобто коробочка, яка отак от запакована, і в ній повний набір всього-всього добра. Так, коробочка пуста, кладу її в сторону, щоб не заважала. І що ж у нас тут всерединці? Отак от. Ага. Це саме табло. Це саме табло стояче. Ну, не знаю, виглядає, до речі, краще, ніж моя попередня станція, яка коштувала рівно тих самих грошей, до речі. Так. Це у нас сам датчик, я так розумію. Ага, так і є. Великий такий масивний. І чогось на ньому не вистачає, на ньому не вистачає вертунців. Вертунця, мабуть, там валяється вертунця напрямку вітру і вертунця швидкості вітру. Бульбашка є. Є оцей так званий воронка, щоб поміряти. Так, вона тут стікає, але просто через датчик є. Датчик вологості і температури він має бути. А, що ще? Панелька на ньому є. Ну, це датчик освітленості в тому числі, так? І сюди треба, мабуть, вставити буде так, під три батарейки.
І три батарейки. Чи вони є в комплекті, я щось їх поки що не бачу. Давайте поки його в сторону. Подивлюсь, що ще є. Ще є якась така базова інструкція зі збирання. Окей. Є детальна інструкція. Багато читати. Це чуть пізніше, коли вже буду складати, збирати. Є ще якась коробочка, мабуть, в ній якийсь, чую, що торохтить. А, так, це, власне, оці от оберташки. Це анемометр. Це у нас напрям вітру, але бачите, він такий вже цікавий на цей раз, він зовсім інакший став. Багато болтиків, якийсь інструмент, якась викруточка маленька. Ага, і якийсь фіксатор. Ну, це те, що було в цій коробці. Давайте я його назад сюди засуну. Так. Не хочу робити це відео довгим. Швиденько розпакуємо. А далі я піду складати, тому що насправді, ну, інструкції всі досить прості, примітивні. Що тут ще є? Отака штанга. І шнурочок до централі. Ага, він на USB, тобто вам треба передбачити, мабуть, якийсь спосіб, якось, як його включити в... Чи адаптера немає, не бачу адаптера. Не бачу, да, немає адаптера. Значить, тільки USB, тобто треба перехідничок такий, ну, господи, вони там 3 копійки коштують, якщо що. Так, а це у нас кріплення. Кріплення якимось чином воно якось отак може бути, скоріш за все. Або, не знаю, я ще не розбирався, не дивився, але, ну, це система кріплення, так. Тобто, загалом. Ну, якби все ніби комплектно, все ніби на місці. Мені залишається що? Мені залишається його зібрати, змонтувати, знайти місце для монтажу і тоді налаштувати систему, як воно працює із Wi-Fi. Ну, це буде у наступному відео, в якомусь довшому, де я покажу і порівняємо покази одної і другої на різних висотах. А на цьому все. Коди всередині в описі. Посилання на щіточку теж даю, посилання на погодну станцію даю. А щітку я, до речі, буду купляти, тому що вона мені таки потрібна. Па-па!